Мене дуже обурило це інтерв'ю прем'єр-міністра Словакії Фіцо про те, що в українські війська – це не просто Збройні сили України, це ультранаціоналістичні війська. Ну, маємо те, що маємо. Знаєте, я вже говорив і ще раз повторю, що ця війна, вона якби вскрила тих багато протиріч, які були приглажені у світовій спільноті, якби притушені, так, ну, зокрема, візьмемо Європейський Союз. Як знаєте, є ця приказка: в сім'ї не без, догадайтеся самі, не, не, не без кого. От там в Європейському Союзі, там же, ну, там все добре, ну, вибачте, там сито, п'яно, добре, мирно, е, багато. І живи та дай радуйся. Ні, там є такі дві країни, як Венгрія і Словакія. Європейський Союз, всі країни Європейського Союзу дують в одну дуду, а в них дуда зовсім інша. І ця дуда, як кажуть, проросійська. Ну, маємо, що маємо. Нічого хорошого в цьому, звичайно, немає, тому що це всередині Європи, по суті, жевріє два таких центри. Ну, в першу чергу, це все-таки Угорщина, і в другу чергу це Словакія, які являються п'ятою колоною Росії, і які, по великому рахунку, якоби відстоюючи свої національні інтереси в Європі, вони, по суті, відстоюють в значній мірі інтереси Росії і являються їхнім рупором. Ну, по суті, це троянський конь, якщо так по-простому. Як на мене, це, ну, хвороба, це нездорова ситуація. І я розумію ці демократичні ці засади, я розумію, що є устав ООН, я розумію, що є устав Європейського Союзу, але ж документи створюються для того, щоб бути дієвими. А якщо ці механізми, які закладені в цих документах, устаріли і показують їхню малоефективність, показують недієвість, ну тоді, напевно, треба щось міняти. На мій погляд, що в Організації Об'єднаних Націй, що в Європейському Союзі вже перезріло питання ревізії тих правоустановчих документів, на яких ці організації створювалися. Ці документи явно устаріли. Ці організації стають явно неефективними, малоефективними. Війна в Україні це підтверджує. От такі випади того прем'єр-міністра Фіцо Словакії і ще раз це підтверджують. Так що, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що це навіть не стільки питання України, скільки питання Євросоюзу. Да, для України це, знаєте, ну якби, ну якби, ну як <laughs> плівок в обличчя, прости мене, Господи. Але Міністерство закордонних справ вже висловило ноту, скажімо, не ноту, вірніше, висловило офіційну заяву, скажімо, протесту і незадоволення на державному рівні.
Ну, але, знаєте, я далекий від думки, що там Фіцо чи когось іншого, ну там, чи, зокрема, Венгрію, подібні заяви особливо тривожать. Вони робили свою паскудну справу, як отой троянський конь, не підтримуючи Україну і, скажімо, підтримуючи Росію. І ще два слова там, от чому я там і Венгрію вспоминаю, тому що це, знаєте, як той дует, який між собою от створився, і який явно являється проросійським. І от недавно була заява з Венгрії Орбана про те, що вони не помагали, не помагають і не будуть помагати Збройним силам України. Вони не будуть передавати ніякої військової техніки для України. Ну от маємо те, що маємо. Шановні друзі, вкотре запрошую підписуватись на мій канал і, звичайно, ставити вподобайки, коментарі і наперед вдячний.